І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми будемо говорити про те, як спілкуватися із токсичними людьми. На перший погляд здавалося б, що з токсичними людьми взагалі ніяк не треба спілкуватись, і насправді це дійсно найкращий варіант – не спілкуватись взагалі. Але суть у тому, що, на жаль, ми не завжди маємо таку можливість просто відмовитись від спілкування. Наприклад, токсичний колега, з яким поставили виконувати певну роботу, родичі, яких ми не обираємо. Ну і з родичами то можна розірвати контакти і не спілкуватись. Але в залежності від конкретних цих зв'язків розірвати ці контакти може бути менш чи більш складно і довше чи швидше у часовому вимірі. А до того моменту спілкування якось має відбуватись. Це також може бути співмешканець у, припустимо, комунальній квартирі, наприклад. У такій ситуації був і особисто я, хоча мені пощастило і такої вже жесті у мене з цими людьми не було. А також це може бути, наприклад, процес розлучення шлюбу, де, самі розумієте, кінець потреби у спілкуванні окреслено відносно чітко, а до того моменту спілкування не уникнути. Однак так чи інакше мова йде про те, що уникнути контакту з токсичними людьми повністю не вдається, або для його розриву потрібен час. Маю повідомити, що дане відео натхнене творчістю іншої людини, і ідея це не моя, а я вирішив лише розширити її, трохи деталізувати та поширити з метою вчинити яке-небудь добро. Отже, сьогодні ми розглянемо певний перелік речей, які допоможуть пережити цей період неуникненного спілкування з токсичними людьми. І перша річ, яку необхідно розуміти, коли спілкування з токсичними людьми не уникнути, це те, що з ними відстоювати свої кордони необхідно ще жорсткіше, аніж зазвичай. Суть у тому, що так звані токсичні люди мають схильність не помічати або типу не помічати чужі межі. І так вони можуть перевіряти вас на міцність, там знову і знову докладати до цього зусиль, поки не отримують дозвіл на повномасштабне вторгнення у ваш простір. І поширеним прикладом може бути ситуація на роботі, коли хтось хоче змусити когось працювати більше. І правильною відповіддю мало би бути щось таке. Ну ти ж можеш залишитись після роботи, ну що тобі там складно? Ні, я не залишусь, у мене є інші плани. Я ж тебе нормально прошу, ну не будь егоїстом, ти йолки-палки. Я вже відповів, це не обговорюється. У мене є мій заздалегідь обговорений перелік обов'язків, і я їх виконую відповідно до свого робочого часу. А увесь мій інший час тебе не стосується.
І головне не пояснювати зайвого, бо все, що ви скажете, може і буде використано проти вас. І, до речі, стосовно цього. Наступна річ, яку необхідно розуміти, якщо спілкування з токсичними людьми не уникнути, це мінімізація інформації про себе, адже усе, що ви скажете, справді може бути використано проти вас. І буде використано. Токсичні люди добре запам'ятовують деталі і використовують їх у зручний для себе момент, щоб тиснути. Тому стратегія у такому випадку проста – бути чемним, але мовчазним, тобто асертивним, тобто таким, що свої кордони відстоює, але і сам не переходить у явну агресію, яку знов-таки потім можна буде використати як аргумент стосовно вашої неадекватності чи ще чогось такого. Але не ділитись переживаннями, не розповідати про плани, сумніви і так далі. Це те, що ви можете зробити, аби пом'якшити спілкування із токсичними людьми. Ну і практичний приклад може бути якийсь такий. Ти чого така змучена останнім часом? Знову щось із чоловіком там у вас? Усе нормально, просто багато справ останнім часом, але дякую за турботу. Не варто думати, що близькість там з такими людьми когось там розчулить із них і врятує вас. Не врятує. Ви не маєте заробляти добре ставлення до себе, особливо за рахунок особистих речей. А наступна річ, яку необхідно розуміти, якщо спілкування з токсичними людьми не уникнути, це навички саморегуляції. Ваша емоція – це саме те, що потрібно токсичній людині. Це стосується як емоційного вампірства, так і, наприклад, роздратування вас з метою продемонструвати усім оточуючим, які ви неадекватні. А вони, ці токсичні люди такі раціональні, холодні, правильні. А тому дивіться, товариш суддя, чому увесь спадок від наших мертвих родичів має дістатися саме мені. Вони, токсичні люди, можуть провокувати вас на роздратування, образу або на почуття провини. І для них це не лише задоволення від власної сили і контролю над вами, а й матеріал для, зокрема, і таких от юридичних справ. І якщо вам постійно соромно, прикро, або ви на межі істерики, це значить, що людина вже отримала контроль над вами. Ваше завдання – залишатися максимально спокійним, не реагувати в моменті, дати собі внутрішню команду «це не про мене, а це про нього». І навіть якщо всередині вас кипить усе це, зовні ви маєте бути спокійні, як удав, не відкриватись і головне – не грати за чужими правилами, бо програєте.
І остання на сьогодні річ, яку необхідно розуміти, якщо спілкування з токсичними людьми не уникнути, це те, що не потрібно знижувати свої стандарти у побудові стосунків тільки тому, що ці стосунки є вимушеними. Це взагалі не означає, що до токсичної людини потрібно ставитися з меншими вимогами. Навпаки, у вимушеному спілкуванні стандарти мають бути вищими. Бо добровільні стосунки ми обираємо, там спільність, близькість, розуміння, спільна мета і так далі. А от вимушені контакти – це як контакт із оголеним дротом під напругою, особливо з токсичними людьми. Якщо не дотримуватись техніки безпеки, то він вдарить і не запитає, що там у вас вимушено, а що ні. Ви маєте повне право на здорові кордони, повагу та зручний формат комунікації. Ви маєте повне право не слухати образи, не відповідати на провокації, там не брати участі в чужому емоційному бруді і так далі. І найголовніше, ви не винні в тому, що інша людина не спроможна на здорову взаємодію, але ваше здоров'я у ваших руках. Життя іноді підкидає нам людей, з якими спілкування не вибір, а вимушена реальність. Але навіть тоді ми маємо право захищати себе, не виправдовуватись, не перевиховувати опонента, а просто обрати дистанцію, спокій і чіткість і залишити токсичну гру без відповіді. А якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його вподобайкою, підпискою, дзвіночком. Напишіть у коментарях, чи доводилось вам мати справу з токсичними людьми і що спрацювало саме у вас, щоб пом'якшити це спілкування. В описі також є способи для фінансової підтримки моєї праці, а на цьому все. З вами був Віктор, ми скоро знову побачимось і до побачення.